Доброго дня, друзі! Вітання із Київщини, Броварщина, село Зазим'я. Сьогодні хочу показати невеличкий фільм свій зняти відносно того, чому на деяких сортах інжира відпадають плодики основного врожаю. У мене є декілька таких рослин. Коли купував, ще не міг на сто відсотків знати, що власне це так і станеться. Але ось про що мова. Це ми говоримо про такі сорти смокви, які частково партенокарпічні. То, то значить так, перший врожай в них є, і перший врожай вони дають так звану бребу, яка зав'язується на гілочках того року. А вже на гілочках цього року врожай то зав'язується, але йому обов'язково потрібно запилення. Ну і от, власне, декілька рослин, які в мене є в колекції, які я купував якби у надійних джерелах, ну але там, де купував, там присутня оса бластофага, яка запилює. От в даній ситуації ми бачимо сорт Paradiso, італійський сорт. Так от перший врожай був чудовий, я десь знімав відео, показував в тому, в минулому році, то взагалі їх там було десь штук шість, в цьому році було менше. І дивіться, які висять грони. І от щоб оце все достигло, потрібна ота оса, яка би залізла всередину і запилила. Ну, от бачите, воно дуже легенько відривається. І е, толку з цього всього вже не буде. Який в нас є варіант? Я собі придбав хлопчика в майбутньому. Ну, хлопчика маю на увазі рослину чоловічої статі, яка повинна мені допомогти в ручному запиленні. То значить, ми будемо це робити в ручному варіанті. І от ще один сорт. Купував його під назвою Фіг Бланш, воно не, не таким виявилось, як за нього казали. Бачите, та сама ситуація. Бо інколи люди задають питання, пишуть, ой, у мене там все осипалось. Ну, різні бувають ситуації. Буває, рослина скидає, якщо ви знаєте точно свій назву свого сорту і сто відсотків, що вона не повинна скидати плодики, ну то це одна ситуація. Буває, буває дійсно по-різному. Але якщо, ось бачите, я вже провів, перевірив це роками. У мене от третій, третє деревце, сорт називається Ізмір. І от знову така сама ситуація. Все в плодах, але дозрівання не буде.
От побачимо, що з цим будемо робити. сто відсотків я його зріжу. Поки що в мене батлер, той, що чоловічого роду, дуже маленька рослинка. Поки вона виросте, то це пройде пару років, щоб можна було взяти з нього те, що потрібно для запилення. Ну, а в даній ситуації, ось, бачите, ось так воно виходить. Так що, друзі, коли купуєте, дійсно запитуйте у продавців, що вони вам продають. Інколи, правда, вони самі не знають. По-всякому буває. От, але треба брати в надійних місцях. Ну, ось. І шкода, оце, що це все, воно все відпаде. Отаке коротеньке відео відносно того, як буває із сортами інжира. А ось бачите, от поряд рослинка росте. І вже тут воно тримається. Бо це, власне, сорт Кадота, яка дає чудовий перший і другий врожай. Він вже в мене перевірений, росте ось в такій ємності і в мене росте в траншеї. Ну та й безліч інших сортів, які можуть порадувати також ось такими чудовими гронами. От в даному випадку це от сорт Blue Giant. Ну або, от, наприклад, сорт, який люди знають, смугастий, під назвою, під назвою Панаше. Так само такі от чудові грона. Але тут все достигне і все буде в порядку. Ну ось наступна рослинка під назвою Масуї Дефін. Теж вона вся засипана плодиками. От також чудовий сорт під назвою Ламперія. Теж вона такі у нього грони. От теж чудова рослинка. Зараз вам нагадаю, Віолет Дофін показує, яка вона чудова, яка вона багата на кількість врожаю. Ось ще одна гронка. Це все має достигати. Black Italia називається. От. Ну і так далі. Їх багато різних. І всі вони чудові, всі вони відрізняються. Десь є якась схожість, ну, от, але багато різних таких сортів. От, наприклад, коричневий турецький такий. Листочки у них всі різні. Ну що ж, вирощуємо разом.